Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nikolya UA, і сьогодні у нас буде історія тепловоза ТЕП70. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми поїхали! Тепловоз почав вироблятися у місті Коломна, сучасна Росія, в 1973 році. Тепловоз експлуатувався у СРСР, Росії, Україні, Білорусі, Латвії, Литві, Естонії, Казахстані, Узбекистані та Туркменістані. Вага тепловоза 135 тонн. Максимальна швидкість 120 км на годину. Абревіатура ТЕП означає Т – тепловоз, Е – електро, П – передача. Оскільки цей тепловоз був оснащений електропередачею. В Україні ТЕП-70 експлуатується на Південній, Одеській та Придніпровській залізницях. Існують також різні модифікації ТЕП-70, серед них ТЕП-70БС та ТЕП-70У. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну ТЕП-70 стали виконувати важливі для України задачі – евакуювати людей та доставляти вантажі і зброю. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!